Привіт, друзі! Сьогодні ми познайомимось з дуже цікавою темою – це звертання. Воно часто трапляється в нашому мовленні, коли ми до того, до когось звертаємось напряму, чи то в розмові, чи в листі, чи навіть у віршах. Тож розберімося, як правильно його вживати. Тема нашого уроку – звертання, розділові знаки в реченнях зі звертаннями. Тож, що ж таке звертання? Це слово або кілька слів, якими ми називаємо того, до кого говоримо. Наприклад, Андрію Михайловичу, я рада вас бачити. Ім'я людини, до якої ви звертаєтесь, Андрій Михайлович, це і є звертання. І ми звертаємось до людини на ім'я, бо хочемо, щоб вона нас почула або звернула увагу. Звертання можуть бути а, непоширеними, складаються з одного слова, і поширеними, складаються зі словосполучення. Наприклад, друзі, заходьте в гості, непоширене. Шановні друзі, заходьте в гості, поширене. Коли ми пишемо речення зі звертаннями, то його обов'язково треба відокремити. Звертання буде виділятися комами, а іноді знаком оклику. Якщо на початку або в кінці речення стоїть звертання, то то одна кома, якщо всередині, то з обох боків і дві коми. Для, для вираження звертання в українській мові існує окремий відмінок – це кличний відмінок. І це особлива форма іменника, яку ми використовуємо, коли до когось звертаємось. Наприклад, не син, а сину, не Україна, а Україно. Звертання не є членом речення. Ми його ніяк не підкреслюємо. Звертанням можуть бути е, лише іменники, особові займенники е, не можуть бути звертаннями. Вони виступають зазвичай підметами. Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі? Ви – це підмет, а не звертання. Звертання до відсутніх людей, до предметів, явищ називають риторичними звертаннями. Вони вживаються, щоб привернути до них увагу, виявити своє ставлення. Шевченку, відгук дум твоїх ти чуєш, ти у нашім слові. І отже, підсумуємо. Звертання – це слово чи словосполучення, яке називають того, до кого ми звертаємось. Воно не є членом речення, вимовляється з кличною інтонацією, можуть бути поширеним і непоширеним, і особові займенники ти, ви не є звертаннями. А я вам дякую за увагу. Сподіваюсь, відтепер звертання будуть вашими мовними друзями у творах, розмовах і навіть у вітальних листівках. І до зустрічі на наступному уроці.